Якщо ми зможемо провести деокупацію, чи це не зруйнує головний наріжний камінь російської пропаганди?
Ну, зруйнує, звісно, Крим для них це. Ви ж бачите, як вони ставлять. І те, що от ви попередньо говорили про Кримську платформу, це треба зняти шляпу перед Зеленським, що він створив Кримську платформу. Бо про Крим стали подзабувати, знаєте, так, от Донбас, війна, ОРДЛО, ЛНР, ДНР, там так звані, а про Крим стали подзабувати. І я думав, що ще Порошенко щось створить, але він нічого не створив на цей рахунок. І те, що Зеленський створив Кримську платформу, і 60 лідерів государств приїхали, це в юридичному плані ми підняли знов на такий рівень, що би не було, яким би шляхом там військовими звільняли Крим, вони іншим шляхом його не віддадуть. Даже не з урахуванням того, що я знаю, з ким ми маємо справу, ніхто нам Крим юридичним шляхом не віддасть. Тому я можу вам сказати, що але нам треба готуватися. От ми прийшли, там 2,5 мільйони людей. Нам треба програму підготовки деокупації Крима і Севастополя робити. Ми навіть ж Харківську область освободили, там Бучу, Ірпінь, там працювала поліція, спеціальні органи, да, які там перевіряли, перевіряли людей.
Чи не співпрацювали вони з ворогом?
Да, а ви уявляєте, 2,5 людей. Я сподіваюся, що там 100, да, 100-200 тисяч оттуда самі збігуть, ті, що приїхали після 2014 року.
І 9 років окупації.
Але там є сотні тисяч, які пішли служити в російську армію, працювати в органах влади, в депутати, в налогову, в податкову, там, в прикордонники і таке інше. Ті, хто прийняли присягу і зрадили державі Україні.